Добрий день, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. І все ще досі багато від вас питань стосовно протестів тих, що відбувається в Башкірії. Там стосовно затримання одного з активістів, затримання його, можливого засудження і так далі. Ви питаєте, чи переросте це в щось, ну, більш інтенсивне, ніж просто протести зі штовхненням з силовиками і так далі. І чи це вплине якось на нас, на Україну? Ну, давайте. Якщо ви досі питаєте, отже, це досі має значення. А то останніми днями я трохи вдарилась у метеозалежність. Підніміть руки, хто також метеозалежний, і страдала трохи з хворою головою. Стосовно Башкірії. Покажи мені розвиток ситуації. Яка ситуація, ми знаємо, покажи розвиток. Там вже ведеться якась робота по навіть притяганню до відповідальності певних людей. Дивіться, що просто я можу сказати по цим шести картам. По-перше, ведеться масова робота стосовно зупинення їх, трійка монет. По-друге, я не бачу, наприклад, по картах, щоб того активіста відпустили. Я бачу, що наразі вся увага прикута до того, щоб там була бумага, папери, карта старший аркан справедливість, правосуддя, щоб його притягли до відповідальності, щоб ці протести не стали на заваді, щоб не стали як певною точкою відліку, звідки інші активісти могли би почати свою діяльність. Так? Занепокоєні, так, дуже занепокоєні, на найвищому рівні контролюється ця ситуація там. Вони будуть максимально застосовувати силу. Я не бачу розвитку наразі для цієї ситуації. Максимальне застосування сили, тому що вони бачать це небезпечним. Вони готові створити жертви з деяких людей, або тільки воно не просочилося далі. Я думаю, тут дуже має значення тема того, що на Росії скоро вибори. Через це ця ситуація під персональним контролем від, скажіть мені, ну там якась висока персона стоїть, знаєте, котрій поручено від влади проконтролювати розрішення цієї ситуації. Не допустити того, чого не можна допускати.
Це правосуддя, це стосовно того активіста, чи це стосовно людей? Повішений, жертви. Вони можуть і засудити, затримати, засудити, можливо, навіть жертви бути фактичні, тому що карта повішений. Вони будуть жорстко пресингувати цю ситуацію. Тут нема достатнього ресурсу для того, щоб ця історія поширилась. Не зараз. От якось карти так цікаво кажуть. Активна дія, котра відбувається зараз, це активна дія. Вона приправлена владною ігрою в сенсі того, що проти людей активно діє влада, і не тільки зовнішніми методами. Тут лицар мечів, та я щось не можу взяти його. Тут лицар мечів, що це означає? Що проти них не просто випускають, наприклад, ОМОН і так далі. Ні, тут все значно хитріше, скоріш за все, діють кулуарно, можливо, хтось стосовно, щоб підірвати, отримати інформацію. Ну, коротше, не дати цьому розгорітися. Не тільки просто, ну, такими візуально відкритими методами діють. Ні. Багато теми залякування. Тут, можливо, конкретно вичліняють осіб, котрі найбільш, окрім цього активіста, найбільш активні, можуть підбурювати, скажімо так, з боку влади, як вона бачить це, людей, щоб цих людей утримати, обмежити, затримати, залякати. Не дадуть зараз цьому провернутися. Але просто карти кажуть, що це лише перший крок. Ось що цікаво. Про що мова? А чому перше? Четвірка мечів, карта вимушеної зупинки. Дев'ятка жезлів. Тяжко, колісниця. Ще немає там людини, от дослівно, ще немає там людини, котра може це очолити, якщо хочете. Наразі це все йде під егідою четвірки мечів, вимушеної зупинки. Не буде там діла, поки не приїде туди особа, котра повинна там знаходитися, котра могла б це почати від початку і довести до кінця. Я не знаю, в рамках яких часових це буде розгортатися, але наразі я не бачу, щоб це розгорнулося в якусь цікаву площину.
За картами, якщо казати, знову ж таки, є особа, котра може очолити це все, але ця особа зараз не на місці, не там. От коли вона там опиниться і захоче цього, якщо захоче, то вона зможе підняти цих людей. Наразі ні. Цієї особи просто там нема. Нема лідера. Нема лідера. А стосовно того активіста, я не бачу, щоб його звільнили. Навіть розглядають питання, можливо, винесення йому вироку десь за межами, скажімо так, цієї голодної толпи. Знаєте? Вивести кудись, можливо, десь прийняти це рішення, щоб його засудили. Я не знаю, як це можна провернути, в сенсі в рамках Росії. Але те, що вони от думають саме з такого боку, звісно, що владі дуже не подобається те, що сталося. Звісно, що вони будуть максимально придушувати. Цей активіст, я б взагалі, я не знаю, там я щось дивилася уривками, що на рішення суду, так здається, він планував подавати апеляцію. Можливо, що вони захочуть провести всі інші якісь слухання і так далі. По-перше, в іншому місці, щоб не було допуску, отак от, знаєте, типу, як вони вважають, влада, навіжена толпа і це активіст. А по-друге, вони зараз дуже сильно перевіряють його на наявність зв'язку з певними особами, я не знаю з ким, але з тими людьми, котрі можуть підірвати владу в рашці. І вплоть до того, що якщо вони виявлять ці зв'язки за місяцем, вони його приберуть. Карта світ. Тут не все так просто. Дуже вони трясуться за цією історією, направду, Росія, тому що це, я так розумію, відбувається ну ось близько до виборів. Такого не можна допустити. Ви ж розумієте, це політично, м'яко кажучи, смертельно. Ось і все. Ні, я наразі не бачу, щоб це переросло в щось прям масштабне. Ну, в поход Пригожина номер 2. Ні, такого немає тут. Немає лідера. У людей немає лідера, нема кому вести. Є така людина, але зараз вона не там. І для того, щоб в майбутньому ця ситуація мала інформація мала шанс на здійснення, я навіть не хочу описувати цю людину, навіщо наражати її на небезпеку.
Ось. Загалом усе. Залишайте, будь ласка, питання на інші розклади в коментарях, як і завжди, тому що я орієнтуюся саме на коментарі. Ви мене зараз останнім часом питаєте подивитися, а там, я так розумію, передивлялися мої відео стосовно Залужного, так, що там є шанс на те, що його змінять. Все більше питань з підтекстом, типу, чи на користь піде така зміна, якщо вона відбудеться. Ну от, якщо вам цікаво, то я можу подивитися на це, але виключно, якщо вам цікаво. Якщо вам цікаво, знову ж таки, ви в коментарях цю інформацію прописуєте, бо інакше яка може бути взаємодія, я ж не зрозумію. Все. Зустрінемося в наступних розкладах. Якщо ви бажаєте підтримати канал, ви можете стати спонсором каналу або підтримати мене особисто на картки в описі. І завжди пам'ятайте, що Україна перемогла. Слава Україні і смерть ворогам внутрішнім і зовнішнім. До зустрічі. Па-па.